У часи соціальних мереж та цифрового контенту паперова книга переживає складний період. Здавалося б, молодь повністю перейшла на електронні носії, але книжкові магазини та бібліотеки і досі продовжують приймати відвідувачів. Але які книги сьогодні обирає сучасна молодь Мукачева?
Ну, різні беруть. Про історію краю беруть нашого закарпатського, бо много, дуже багато ВПО, людей, які приїхали з східних країв, там, де зараз війна повним ходом. І вони, звісно, що прагнуть ознайомитися з історією Закарпаття, що тут, як було. Ну, таке. Ну, беруть, звісно, і класику, українську класику, це дуже добре. Багато читають українською мовою, це не може не радувати. Діти ходять дуже активно, ну, тому що їм треба і по шкільній програмі читати багато дуже, но і люди похилого віку. Незважаючи на те, що така цифровізація, і все можна прочитати в цифрі і скачати будь-яку книгу практично зараз, но все одно, коли береш видання живе, як то кажеться, в руки, то це зовсім інше відчуття. І читати просто книгу, яка надрукована, це, ну, зовсім по-іншому.
Для того, щоб зрозуміти читацькі вподобання, працівники Мукачівської міської бібліотеки імені Олександра Духновича постійно аналізують запити відвідувачів. За словами бібліотекарів, молоді люди не тільки активно беруть книги, але й мають чіткі інтереси, що формують тренди в літературі.
Зараз наші користувачі, ну, і це і дорослі, і молодь, дуже-дуже потребують літературу розважальну. Дуже просять щось легке почитати, романи. Є такі, що полюбляють детективи. Розумієте, у людей зараз тенденція: хтось хоче відпочити, а хтось хоче щось незвичне, щось цікаве. І дуже популярні у нас серед молоді книжки по психології. Зараз дуже актуальні книжки для саморозвитку, як стати успішними. Це підлітки дуже полюбляють, є у нас такий автор Шон Кові. Це книжки «Сім звичок високоефективних підлітків». Це вкрай актуальна книжка. Тут дуже корисна інформація, і підлітки шукають цю книжку. Також є «Важелі успіху», Стивен Кові теж автор. Це наразі дуже актуальна книжка.
Ще одне місце, де можна простежити сучасні тенденції, це книгарні. Консультанти відзначають, що попит на різні жанри серед молоді постійно змінюється, але загальний інтерес до читання залишається високим.
Читають люди книги, читають, не повернулись до електронної книги, хочуть більше прочитати художню книжку. Адже чи держиш книжку в руках, то зовсім друге враження, як електронну книжку. Книжки тепер на українській мові, і навіть хто її колись читав на російській мові, хочеться перечитати її на українській мові. Читають багато історичної літератури. Тепер є багато цікавої фантастики, молодь читає. Читають, Багато є наших українських дуже цікаві письменники, багато авторів наших українських хочуть перечитати. Бо є і молоді читають, і старші люди приходять, віддихають люди, в дорогу їдуть, хочуть прочитати.
Вибір своєї книги – важлива частина. У книгарнях кожен може вибрати те, що йому по душі.
Луїза Пенні, «Правила проти вбивства», «Зловісно тихе життя» і ще одна «Найжорстокіший місяць». Да. Я люблю детективи, розслідування.
Молодь поділилася на два види. Хтось вважає фінансово вигідним електронні носії, а хтось віддає перевагу естетиці читання з паперу. Щоб дізнатися думку читачів, було проведено невеличке опитування.
Для мене найбільш популярний варіант – це електронний, тому що там набагато зручніше. Книжки, ну, <laughs> я не люблю книжки читати, тому що мені це не цікаво, але найулюбленіша моя книга – це Том Сойер, «Пригоди 15-річного капітана». І також я люблю читати пригоди різні.
Більш полюбляю паперовий варіант, тому що, ну, це не шкодить зору для мене, більш цікавіше.
Чи вважаєте ви книги популярними на сьогодні?
Так.
Наприклад, які?
Гаррі Поттер, там інші книги, наприклад, фанфики або із аніме книг дуже багато, дуже цікаві, рекомендую дуже. Ну, мені найбільше цікаво про, наприклад, розбиту любов або щось таке.
Чому молодь обирає саме книжковий варіант?
Ну, вони більш цікаві, як на мене, їх можна колекціонувати, це, ну, якийсь свій вайб, плюс в книжковий магазин ти зайдеш, ну, там гуляти цікаво, вибирати саме книжки. Електронний варіант, він не є настільки цікавий, як на мене, тому що, ну, зайшов, скачав, нічого цікавого, а книги пішла, вибрала, подумала, почитала анотації. Це більш цікаво. Детективи люблю і ромкоми. Їх досить цікаво читати.
Сучасна українська молодь продовжує читати, а формат книги – електронний чи паперовий – обирає залежно від своїх вподобань. Книга залишається актуальним джерелом знань і відпочинку.